Людоньки, привіт! Ми всім сімейством запакувались в нашу ріношу і вже традиційно вирушаємо в Карпати. Так, так, ми без них жити не можемо, це правда. Цього разу ми відвідали дві автентичні сімейні локації Івано-Франківщини – казковий Гедзьо парк і гуцульську полонину Перці. І перша з них знаходиться в Яремчі, прямісінько біля водоспаду Пробій. До речі, я в ньому колись свій дрон утопив. Гедзьо – це тематичний парк, який в першу чергу буде цікавий дітям, але забігаючи наперед, мені з дружиною теж дуже сподобалось. Парк відкрили у двадцять третьому році, і за такий короткий строк він вже став стати популярним туристичним місцем. І не даремно, адже створений він з метою відтворити атмосферу Середзем'я, ну того, що створив Толкіна. Головною фішкою Гедзьо є будиночки хобітів, і хочу зауважити, що вони побудовані дуже прискіпливо, з великою увагою до деталей. Все для того, щоб максимально відповідати опису в книгах. На території є маленький мімімішний зоопарк з шиншилами, морськими свинками та курочками з стильною зачіскою.
Все дуже класно зроблено. Я ходжу тут, як мала дитина. Роздивляюсь все. Ще ця музичка така, знаєте, середньовічна, створює відповідний настрій. Коротше, мені подобається.
Що дуже мені подобається, так це те, що майже у всіх будиночках є якісь інтерактивні елементи, з якими діти можуть погратись. Щось просто помацати, а десь, як он тут, навіть покопати золото.
Слухайте, а в Хобіт-пабі наливають справжнє пиво. Так що тут і для дорослих знайдеться щось цікавеньке.
Передбачення? Ну давай, що у нас там вийде? Так, моє побажання, на вас пролється дощ успіху. Угу. Поняв, ясно. Так що підписуйтесь, ставте вподобайку. Має на мене посипатись <laughs> в успіх. Так, Катя, ти на що дивишся? Я дивлюсь на класні будиночки, а ти на що?
Дивлюсь клумба, щоб собі додому таке додати.
Оу, така клумбочка вдома була би класно.
Оце, до речі, прикольно червоно.
Щось візьмемо смачненьке. Пончики очманенно смачненні.
Мені бомбезні.
Пончики дійсно смачні. А сама кав'ярня виглядає, ніби ми заходимо в морозиво.
Фанатам Гаррі Поттера тут точно сподобається. Всі деталі будиночка дуже якісно зроблені, розглядати їх – одне задоволення. А ще це автентична інстазона. Парк постійно розвивається і скоро тут будуть нові локації. Ось незабаром планують відкрити карамельну піч і ресторан ельфів.
Кожен будиночок тут під якусь свою тематику. Ось у цьому, наприклад, мешкає рибак Борфей, тож і принаддя тут відповідне. Оригінальною окрасою парку є чорні лебеді на кришталевому озері. Ходить легенда, що якщо сьорбнути водички з того озера, то воно надасть суперсилу. Але це не точно.
Що ж, це був шалений вечір, чесне слово. Спочатку Бодя в сувенірній лавці мало не перевернув стенд. Потім біля водоспаду Пробій Назар перечепився через каменюку і перевернувся, коротше, впав, Бодю зачепив, вони двох гепнулись. Нічого страшного, просто забили дупу. А потім він мало не виколов око своєму брату дерев'яною іграшкою. Ну, коротше, все як завжди. Щодо самого Гедзьо, то це супер локація для відвідування з дітьми. Чесне слово, мені дуже сподобалось, дітям теж. Е, вона нова, вона дуже антуражна, музика навколо прикольно грає. Е, є де перекусити і для дорослих, і для дітей. Е, є цивілізована парковка, тож обов'язково варто відвідати. Це знаходиться прямо в Яремчі, біля водоспаду Пробій. Тому тут є не тільки ця локація, можна ще й поряд походити, подивитися багато чого цікавого.
А тепер, завдяки магії монтажу, перенесемось за тридцять кілометрів у іншу локацію. Полонина Перці знаходиться недалеко від Буковеля, в селі Яблуниця. Це гуцульський парк з традиційними будиночками та розвагами для дітей та дорослих. Ну що ж, гайда дивитись. І одразу на вході нас зустрічають найбільший дерев'яний тризуб в Україні і, цілком можливо, найбільші ваги. Територією безтурботно гуляє ціла отара овець. Ми ще не раз з ними перетнемось, але це не єдині мешканці парку. Тут ще є косулі у своєму окремому вольєрі, кролики, кабани та навіть телятку зустріли. Але не тільки милих звіряток тут можна здибати. Ми особисто змій не бачили, але, гадаю, не просто так тут ці таблички висять.
Не дивуйтеся малолюдності, все просто. Ми спеціально приїхали після обіду, щоб було менше людей і ми могли спокійно прогулятися. Але виявилось, що весь двіж, як то майстер-класи, екскурсії чи фестивалі, відбувається в першій половині дня. Тож майте це на увазі, плануючи свій візит сюди. Проте ми все одно знайшли чим себе зайняти.
Ми знайшли собі розвагу, канатну дорогу. Ну, звісно, ми не можемо таке пропустити. Оскільки малі не можуть туди дійти, верніше, для маленьких дітей е, там потрібна допомога, супровід дорослих, я, само собою, буду їм допомагати. Такі речі я люблю.
Саме слово мольфар походить з італійської мови і означає чинити зло. Це слово було запозичене в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках при зйомках кінофільму «Тіні забутих предків». Параджанов нам приніс це слово, бо е, там мольфар у фільмі чинив зло, і саме слово означає чинити зло. Але у нас були й світлі мольфари, які використовували білу магію і чинили добро, лікували людей на травах, на зіллях, робили різні настоянки, чаї, відвари, мазі. І так допомагали людям, заглядали в майбутнє, у потойбіччя, розказували про долю, могли застерегти від певних проблем у майбутньому, вміли керувати погодою. Отакі були мольфарі. Але у нас цей термін не дуже прижився. У нас більше примівник, ворожбит, хмарник, градівник, цілитель, травознай, травник, отакі у нас терміни використовують.
Біля будиночку Мольфара є мотузковий парк для дітей. Так, він безкоштовний, можна відпочити, поки діти будуть лазити туди-сюди. Так, Софійка, де ми зараз є і куди будемо йти?
Ми зараз біля Мольфара. Якщо йти сюди, то ми прийдемо в Криївку.
В самому низу після будиночка Мольфара кемпінгова зона.
Хочу привітатися з тобою.
Одне телятко зустріло ще трьох. Ну як тобі? Ще?
Це таке.
Дякую. Тут багато різних дерев'яних гойдалок, лазилок для дітей, але вони всі в дуже запущеному стані. І ось бачите, воно, воно, воно все таке, насправді.
Ми, звісно, не могли пройти повз сувенірну крамницю. Завжди намагаємося взяти щось на згадку про місця, де ми бували. До речі, пишіть в коментарях, а що ви збираєте на згадку про свої подорожі.
Oh my. Насправді краєвид, як на мене, це найкраще, що тут є.
Якщо метал вже починає біліти, ставати білим як молоко, ще сто-сто п'ятдесят градусів він почне плавитися. Є такий метал, що може тільки помаранчевим зробитися, він теж буде плавитися. А є такий метал, ну тепер вже, на жаль, його немає у виробництві, але його ще можна знайти у старих автомобілях.
Це одне й те саме полотно. Це, вважайте, три двадцять за довге, п'ятдесят за широке, втроє складається, зав'язується на голову. Тільки в цьому маєте сакральність. Це жінка носила, яка ще не мала дітей.
Мгм.
Але там було, впокорялася чоловікові і слухала ключницю свекруху. А тут вже сакральність інша.
Мгм.
Тут зав'язувалась голова, вушко, друге шия, друге вухо і такий відтягався хвосток. Тут вже покоряється чоловікові, не чує ключниці свекрухи, шию підв'язувалась вже газдиня, а такий хвосток, а на хвостку, бачите, зубці.
Мгм. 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 Так.
Це ознака, скільки в жінки дітей. Могла в один ряд бути, це вже маєш п'ятеро дітей.
Ага, тобто це вже матір.
Якщо в два ряди – десятеро, могла в три ряди, це залежно було навіть від дітородження. Тому переважно, хто приїжджав сюди на Гуцульщину, казав, що ваші жінки як індички. А знаєте через що?
Ні.
Ну, тому що носила на мітку або на фраму, це за радянський час прийшла хустка.
Мгм. Мгм.
А плюс вона носила дуже багато намист. Це считайте дукат, дукачі, сальди, згарди, гердани, кризи, рогове намисто, баламути, потім гадячі, правдиве, неправдиве, коралі, янтарне, місячники, сонячники, лунниці, шелести, і це не повний перелік.
Угу. Який?
Ти теж.
Що, з'їв?
Він мене близько.
<laughs> Привіт. Привіт.
На маленьку через дирочку це кімната.
Ще Манюсик прибіг. Що ж, дякую, що подивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть якийсь змістовний коментар. Ну і на все добре.